Цей чай для очищення печінки без перебільшень, він робить чудеса. Щоб ви собі зрозуміли, у клієнтів сходять пігменти,
Сходять пігментні плями на шкірі. Ну вау, ну аби з розуму ніхто не зійшов, бо ж я ж боюсь за людей.
клієнтів сходять пігментні плями на шкірі, що напряму пов'язано з печінкою. Він знижає рівень холестерину, посилює детоксикацію в організмі, класно впливає на жовчний та жовчовий
Це просто ще такий рівень, а от далі буде бос тих детокс-чаїв Юлічка Верба, там в чоловіка взагалі аж камінь з нирки пішов, так вони там детокс-чаї приймали. Ну взагалі чудо сталося.
тік, і навіть у кого є камінці, також можна приймати. Ну і саме головне, особливо актуально людям, які не ведуть ідеальний спосіб життя, так як він захищає печінку від токсичного впливу шкідливої їжі, алкоголю, особливо хто приймає
Та взагалі і ліки, і антибіотики, і алкоголь, і такий робиться, напевно, купол. Це, напевно, НАТО, оцей купол, що закрите небо над Україною, вони закрили небо, можуть закрити такий купол печінку нашу від, від всього. От бери вже сьогодні і антибіотики пий, запивай собі алкоголем, і в печінці нічого не буде. Ну взагалі, люди, це, це ж взагалі винахід.
ліки, антибіотики. От я скажу відверто, зараз змушений приймати курс антибіотиків, і це перше, що я собі взяв для захисту своєї печінки. В основі лише продукти туди входять тільки на натуральній основі. Найперше — це екстракт хурми, тобто це джерело легкозасвоюваних цукрів для енергетичного живлення печінки. Екстракт ягід годжі, вони взагалі діють як антиоксидант, тобто проти закислення, нормалізують жировий обмін,
Закислення організму, ну, боже, може в організмі можна лохину вже вирощувати, вона ж любить такий кислий ґрунт.
нормалізують жировий обмін та захищає її від алкоголю та інших отруйних речовин. Третє, туди входить екстракт,
То все це можна вже і ртуть, напевно, як розіб'ється, також вже приймати, ну як від цього захищає.
дуже важливий продукт, тому що він захищає вітамін С від руйнування, і вітамін С саме туди також входить в склад. І екстракт гречки та паростків сої, тобто вони сприяють відновленню пошкоджених тканин печінки. Самий корейський вчений Сон Хебок, коли розробляв цей продукт, кожного дня
І що? Він тестував на собі, що він став жити вічно, напевно? Перша людина, яка стала жити вічно?
тестував його на собі, пив горілку і спостерігав, як його
А де він? А де Сон Хебон взяв горілку?
печінка по факту відновлюється. Його ціна на місяць дві тисячі двадцять вісім гривень, на десять днів вісімсот.
дві тисячі двадцять вісім гривень на місяць?
Ви п'єте по факту його як
Це все ж можна купити скільки фруктів і овочів, і
чай ввечері після їжі. Він іде от по факту в таких стіках, і ви будете просто спостерігати, як ваша печінка відновлюється. Є дуже багато результатів на цьому продукті. А Л Т, А С
головне, що по факту.
Т, інші аналізи, ці показники вони знижувались, і люди були ну максимально приємно вражені. Тому, кому потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення, дам вам знижку. Можете в коментарях написати кодове слово «печінка» або мені напряму в Інстаграм. Розкажу, як можна замовити, і ви
Ну, народ, ну це крінж. Вони п'ють детокс-чай і вірять, що зараз із них вийдуть ну усі прям токсини. Разом із картоплею фрі, токсичними колишніми і гріхами. А у сторіс, звісно, буде плоский живіт і хештег «Детокс-дей». І фраза «Починаю нове життя». Але ж ніхто не питає головного, люди, а від чого саме ви детоксикуєтесь? Бо якщо ви не працюєте на хімзаводі без маски і не їсте ртуть ложками, і не дихаєте смогом е, у концентрованому вигляді, ваш організм уже має вбудований детокс. Він називається печінка, нирки і трошки здорового глузду. А тепер увага! Деякі детокс-чаї насправді містять компоненти, які тіло сприймає як отруту. Тобто ви хотіли очиститися, а вийшло, що труїте.
Дівчатка. За цей тиждень мені написало багато жінок, вони поділилися своїм досвідом вживання цього чаю. І, на жаль, у більшості історій були схожі наслідки: погане самопочуття, серцева недостатність, тахікардія і так далі.
Отже, декілька детокс-чайних компаній додавали сибутрамін у свої суміші. Для чого? Бо він реально змушує тіло втрачати вагу, але небезпечно. Механізм його дії, він зменшує апетит і збільшує відчуття насичення. Люди бачать результат, мінус кілограми, ніби від чарівного детоксу. Який ж тут маркетинг? Виробники отримують славу і продажі, бо споживачі думають, що цей чай працює сам по собі, чарівна травичка там є. Отже, то як ж ми можемо визначити, чи він там взагалі є? Перше, етикетки та склад. Якщо склад виглядає надто простим, просто пише «натуральний збір трав». Це не гарантія безпеки. Реальні синтетичні речовини виробники не вказують. Лабораторне тестування – це єдиний надійний спосіб перевірити у хімічній лабораторії. Вони шукають сибутрамін і його похідні у зразку. Які є попереджувальні знаки? Перше – це різкий ефект на зменшення ваги за один тиждень, прискорене серцебиття, підвищений тиск, головні болі та запаморочення. І якщо ви додумалися пити детокс-чай і бачите такі симптоми, це сигнал, що чай може містити заборонені речовини. Отже, то чим все це взагалі загрожує? Я почитала коментарі людей, і просто це підвищення тиску, аритмії, ризик інфарктів, інсультів, це психологічна залежність. Організм звикає до ефекту легкого голоду та стимуляції.
І юридичні наслідки: сибутрамін заборонений у багатьох країнах. Тобі можуть продати заборонену речовину під виглядом, під виглядом чаю. Отже, виробники додають сибутрамін, щоб чай реально працював на вагу, але при цьому ховають його за красивими словами «натуральний збір». Люди, це не детокс, це хімічний просто трюк, який може реально нашкодити твоєму здоров'ю. Тепер розбираємо наступні складники уже, як ми думаємо, здорових трав'яних е, рослин, які є присутні у більшості детокс-чаїв. Колись фітнес-інфлюенсери зрозуміли, що люди обожнюють швидкі рішення без зусиль. І все, детокс став новою релігією. Детокс-програми, детокс-соки, детокс-чаї. Ще трохи і буде, знаєте, податок на детокс. Спочатку все це звучало дуже професійно. Ми допомагаємо тілу очиститися від шлаків і токсинів. Ну, класика. Тільки потім детокс перетворився на магічне слово як абракадабра. Натиснув, і організм, типу, самочистився. І тут з'являється хтось у білому халаті або блогер із камерою з чашкою детоксу і каже: люди, та ви просто забруднені токсинами. І ви такі: о, точно, я вчора з'їв булочку. Ну, звучить логічно, зручно. І головне, ніхто ж цього не перевіряє. Отже, щоб бути чесною, детокс-рух має свої аргументи, якими зараз завалять мене люди отут в коментарях. Вони звучать майже науково і тому добре продаються. Отже, перший. Ми щодня отримуємо токсини з їжі, повітря і косметики. Ну, це ж правда, але ті ж токсини печінка знешкоджує сама, якщо їй не заважають часте вживання алкоголю або постійний детокс організму. Друге. Організму потрібне очищення, бо печінка перезавантажена. Ні, якщо твоя печінка справді перезавантажена, тобі потрібен не чай, а лікар. Далі, третій. Детокс допомагає схуднути. Так, але не тому, що він виводить токсини, а тому, що ти втрачаєш воду і вміст шлунково-кишкового тракту. Отже, ефект короткий, як сторіс блогерів, а через день або через два усе повернеться. І останній, трави – це натурально, значить безпечно. Ну, ртуть теж натуральна. Люди вірять у детокс, бо хочуть швидкого чуда замість, ну, важкої і складної правди. А маркетинг лише підливає кип'яточку в цю чашу.
Я вчора так неждано-негадано пропала сторіс. Пішов Костя в сауну, дзвонить мені.
Я не беру трубку, я там складала речі. Я знаю, що він ввечері виходить з сауни і собі телефон лишила, пішла складати речі, дзвонить мені п'ять раз. Я вже коли побачила, передзвонюю, він каже: я в швидкій, чого ти не береш трубку? В мене серце калатає. Що сталося? Чоловік пішов в сауну. А в нього раптово пішов, наскільки там йому сказали лікарі, камінь з нирки. І він каже, що це така біль, що він просто ліг там в сауні, не міг встати, там викликали йому швидку, швидка його забрала, поїхав в лікарню. Я так, ну, настрашилася, так переживала, це ніколи там в нього ніяких проблем не було. Скажіть, що в сучасному світі дуже спокусливо, коли я Оземпік, Монжаро вколов
Колов і нічого, просто схуднув, ніяких наслідків. Ну, е, отже, ми дійшли до рівня супербоса у супер-детокс-чаях. Юля Верба. Після того, як в чоловіка забрали ем, швидка за, е, через те, що камінь є у нирці, то вона наступний же ж день, або може той самий, заварила собі детокс-чайок. Ну, це рівень взагалі паралельного всесвіту. Оце все, що це зараз ми дивимося. У мене просто мозок відмовляється це аналізувати.
Пік Монжаро вколов собі і от схуднув. Але я особисто, ну, по-перше, я дуже боюся різних ін'єкцій, лікарів і так
Ну, ін'єкції, ну, логічно, лікарів добре. Ну, а,
далі. І щось таке колоти
а чай натуральний з хімічними засобами, які є у більшості у складі, ну, це не страшно?
свій організм мені реально страшно. Я обираю те, що йде на натуральних складах, що не треба колоти в себе. Ну, я така людина. Звичайно, це діло кожного, але я дуже хочу порекомендувати вам ось такий чай детокс. Він називається Діокс. Це офіційні представники в Україні, а саме Вікторія Борка. І вона сама на цьому чаї схудла на вісімнадцять кілограм, тому що він розганяє лімфу, виводить
На вісімнадцять кілограм священний чай.
зайву рідину з організму, а також знижує апетит. Я живу з чоловіком, який постійно хоче їсти. І триматися важко. Тому є такий чайок, він натуральний, на травах. Він дуже-дуже гарно пахне якимось ягідками. Супер солодкий, смачний. І ви його п'єте курсами і худнете. Дівчата мають Дівчата за місяць абсолютно без дієт на цьому чаї мають мінус чотири, мінус шість, мінус вісім кілограм. Це вони зберігають свій звичний спосіб життя, п'ють цей чай і худнуть на так багато кілограм. Все тому, що реально зменшується апетит, він дуже гарно пахне. Звичайно, в мене кипяток, я його пити прямо зараз не буду, трошечки почекаю, бо зараз добавлю з півводички. Ви заварюєте те класичний чай, чекаєте хвилинку-дві, він собі гарно настоюється.
І можна пити. Якщо ви теж хочете відчути легкість, якщо ви хочете зменшитися в розмірах, тоді пишіть Віці, вона вам допоможе, підбере програму, проконсультує. У неї дуже багато відгуків, реальних відгуків від дівчат, жінок, які схудли на дуже багато кілограм. Там фантастичні результати, є мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять кілограм, уявляєте, на цьому чаї. Так що посилання вам залишаю. Так, ось так от він виглядає.
Отже, зараз давайте розберемось, що ж ховається всередині цих чарівних детокс-чаїв. Перший головний продукт більшості – це сенна. І її властивість, що очищає організм від токсинів. Насправді містить антраглікозиди, які подразнюють слизову кишечника. Твоє тіло сприймає це таке аларм, позбутися всього і запускає активну евакуацію. Результат – мінус два кілограми води і мінус бажання виходити наступний тиждень із дому, ну бо не вийдеш. Побічний ефект. Якщо пити часто, кишківник просто розучиться працювати самостійно. Привіт, залежність від чаю і ходити в туалет. Далі друге, зелений чай. Джерело антиоксидантів, прискорює метаболізм. Отже, містить катехіни і кофеїн. Так, він справді стимулює, але очищення – це просто зневоднення. Після третьої чашки ти не очищаєшся, а просто втрачаєш воду, як у пустелі під час марафону. Побічний ефект може підвищувати тиск і викликати безсоння, якщо ти детоксикуєшся ввечері. Третій компонент – гібіскус. Знижує тиск і чистить судини. У складі є антоціани та кислоти, які гарно фарбують воду у червоний. Тому ефект чистоти – це не твій організм, а просто водичка стала рожевою. Побічний ефект у великій кількості може подразнювати шлунок, особливо якщо ти п'єш на голодний детокс. Далі четвертий компонент – шипшина. Вітамінна бомба. Так, у ній є вітамін С, флавоноїди та органічні кислоти. Але після сушіння і заварювання більшість вітаміну С зникає, як блогер із своїх сторіс після гучного скандалу. Тож вітамінна підтримка там, ну, дуже умовна. П'ятий компонент – фенхель. Заспокоює живіт і виводить токсини. Має ефірні олії, які діють як легке сечогінне. Тому ти справді почуваєшся легше, бо злила себе частинку води. І це не детокс, це мінус півлітра рідини з твого організму. Побічний ефект може знижувати ефективність деяких ліків, особливо гормональних.
Далі лимонник китайський. Тонізує і додає енергії. Має лігнани й ефірні олії, які стимулюють нервову систему. Тобто ти просто трошки підбадьоруєшся, як після енергетика, тільки на смак не так смачно. Що ж може статися? Може підвищувати тиск і тривожність, особливо у чутливих до життя людей. Далі кориця і апельсинова шкірка. Детокс через ароматерапію. Тут усе просто. Пахне святом, працює на маркетинг, має кумарини, ефірні олії та флавоноїди. Але у таких кількостях, що детоксу вони тобі не зроблять. Навіть думки не очистять. Отже, якщо переборщити з корицею, може бути токсичною, ось тоді справді для печінки. Тому що про корицю, якщо хочете, я вам розкажу дуже багато. Ця кориця, що ми купляємо в пакетиках, ну це не кориця. Отже, усі ці детокс-зірки гарні поодинці. У чаях, стравах чи ароматах ніхто не забороняє, але разом без дозування і контролю вони перетворюються не на програму очищення, а на хімічний експеримент у твоєму шлунку. Але, на жаль, для багатьох детокс став стилем життя. Коли е, ви п'єте очищаючі чаї, день у день організм починає грати в гру під назвою «Я вже без цього чаю працювати не буду». Наш кишківник перестає працювати самостійно. Сенна, кора крушини чи інші проносні трави штучно подразнюють слизову. Спочатку це здається м'яким очищенням, а потім стає звичкою. Через кілька тижнів рецептори звикають, і кишечник без стимуляції вже тупо не рухається. Людина не може сходити в туалет без чарівної детокс-чашки. Далі порушується баланс електролітів. Разом із токсинами ми втрачаємо калій, магній, натрій. В результаті буде слабкість, запаморочення, судоми, серце буде вистрибувати. Отже, іронія в тому, що ми наче очищаємось, але насправді ми виснажуємо ще більше наше тіло. І ви такі через два тижні думаєш, о, та я схудла, а організм у цей момент буквально сушиться всередині, як родзинка. Через це ти помітиш, що шкіра буде тьмяною, тиск буде падати, голова буде боліти. І ще, також досить важливо, порушується мікрофлора кишківника. Постійне очищення вимиває не лише воду, а й нормальні хороші бактерії, які відповідають за травлення, імунітет і навіть настрій. Потім здуття, закрепи, депресивність і нескінченне, ну, щось не те у шлунку. І організм входить у цикл зривів. Після кількох днів детоксу ти будеш виснажена, знижений рівень енергії, а тіло вимагає компенсації. І починається знову те саме переїдання, солодке, кава і знову детокс. Це зале... Це класичне коло залежності, тільки замість алкоголю, чай і сени.
Отже, все це, що ми побачили, виглядає красиво в Інстаграм, але в реальності ви не очищаєтеся, ви просто тренуєте кишечник лінуватися. Якби організм міг говорити, він би сказав: досить мене чистити. Якщо хочеш організм очистити, тобі треба просто пити достатньо води, так, просто води, їсти клітковину і давати печінці час і відпочинок, менше алкоголю і менше ультрапереробленої їжі. Спати нормально, бо сон – це головний нічний детокс. І найголовніше, не забудь за свій головний фільтр, який уже є в твоєму організмі. І його не треба промивати чаєм, треба просто його берегти і цінувати. Отже, якщо тобі було корисне це відео і, може, колись ви вживали детокс-чай і хотіли би поділитися своїми думками і враженнями, чекаю вас у коментарях. У нас завжди неймовірні бесіди з вами. Е, я обожнюю читати ваші відгуки, ваші думки, ваш досвід. Тому чекаю всіх в коментарях. Не забувай, в мене є функція спонсор, спонсорства. Ти можеш стати спонсором мого каналу, підтримати цей науковий контент. І спонсори мають закритий доступ у телеграм-спільноту, де ми можемо, де ми спілкуємося, де я скидаю певні перевірені джерела, наприклад, як про лед-маски і в попередньому відео, і наш невеличкий чат. Всіх чекаю там. До зустрічі. Па!